Доброго дня, мої хороші!
Привітик! Непогано виглядаєте, я вам скажу.
Я знаю, діти, що перед тим, як побачитися з нами, ви переробили купу роботи. По-перше, прокинулися, потім вмилися, почистили зуби.
Вбралися, поснідали, погнали у школу.
А взагалі ви, напевно, багато чого вмієте. І застеляти ліжко, і прибирати в кімнаті, і готувати їсти.
Ого, їжу готувати? У 7 чи 8 років? Мовко, ти перепрацювалась.
Зовсім ні, суржику, не більше, ніж всі ці люди на малюнках.
Угу. Ну, бачу, бачу. Дитина малює, лікар лікує, чоловік садить дерево, дівчатка танцюють. Що з того?
А здогадайся.
Малювати, лікувати, танцювати. Всі чимось займаються, щось роблять.
Вгадав? Вгадав. Всі роблять якусь дію. Тобто це дієслова.
Вгадувати — це теж слово, яке позначає якусь дію. Мою дію.
Правильно.